В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску двадцять дев'ятого серпня відбулася сімдесят перша сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання. Свято першого дзвоника у школах Ізмаїла та району відбулися лінійки, присвячені початку нового навчального року. Ціни на овочі на Ізмаїльському центральному ринку. Вітаю з вами у студії Юлія Петлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше вересня орієнтовно такі: один мільйон вісімдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто осіб особового складу, одинадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять танків, двадцять три тисячі двісті двадцять дев'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять дві тисячі двісті сорок вісім артилерійських систем, одна тисяча чотириста сімдесят шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті тринадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок один гелікоптер, п'ятдесят п'ять тисяч двісті сімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістсот шістдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят тисяч триста дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. двадцять дев'ятого серпня відбулася сімдесят перша сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання під головуванням секретаря міськради Сергія Чмиги. У засіданні взяли участь двадцять дев'ять депутатів. На порядок денний було винесено дванадцять питань щодо розвитку інфраструктури, покращення якості медичних послуг та організації безпечного якісного харчування для дітей. Подробиці про це дивіться далі. двадцять дев'ятого серпня відбулася сімдесят перша сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання під головуванням секретаря міськради Сергія Чмиги. У засіданні взяли участь двадцять дев'ять депутатів. Традиційно сесію розпочали з державного гімну України та хвилини мовчання на вшанування пам'яті усіх загиблих унаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України.
Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
На порядок денний було винесено дванадцять питань.
Доповідає Рудницька Тамара Васильівна, начальник фінансового управління.
Депутати заслухали звіт про виконання міського бюджету, внесли зміни до кошторису поточного року, а також затвердили прогноз бюджету на середньострокову перспективу з дві тисячі двадцять шостого до дві тисячі двадцять восьмого року.
Будь ласка, чи є питання до доповідача?
Важливим рішенням сесії стало погодження на залучення кредитних коштів у розмірі до п'ятдесяти мільйонів гривень строком на шістдесят місяців із правом дострокового погашення.
На безоплатне прийняття до комунальної власності Ізмаїльської міської територіальної громади.
Кошти буде спрямовано на реконструкцію Ізмаїльської центральної міської лікарні.
За двадцять вісім, проти нуль, утримались нуль.
Попереднє запозичення в розмірі ста двадцяти мільйонів гривень повністю погашене.
Рішення прийнято. Порядку денного сесії.
Сесія також затвердила рішення про розроблення змін до детального плану території в межах вулиць Січових Стрільців, Лісова, Польова та Східна.
Перше питання. Про внесення змін вісім, вулиця Хотинська, п'ятдесят сім. Доповідач той самий.
У цьому районі планується будівництво сучасного об'єкта фабрики кухні «Ізмаїл». Його основна мета – забезпечення школярів та вихованців закладів освіти якісним збалансованим харчуванням, що відповідає сучасним стандартам.
У зв'язку з тим, що до проєктів рішень порядку денного сесії змін та доповнень, підготовлених відповідно до регламенту, не надходило, самі проекти рішень були розглянуті на засіданнях постійних комісій відповідно до частини сімнадцять статті двадцять шість Регламенту міської ради, пропонується в рамках запропонованого, запропонованого переліку питань щодо регулювання земельних відносин голосувати після обговорення блоком по розділах.
До комунальної власності територіальної громади Ізмаїла було передано будівлю дитячих ясел на розі вулиць Бендерської та Хотинської, яка раніше належала державному підприємству.
Порядку денного сесії. Перше питання. Про внесення змін далося так само на всіх депутатських комісіях
Це рішення створює можливості для подальшого використання об'єкта в інтересах громади, зокрема у сфері дошкільної освіти чи соціальних послуг.
землеустрою щодо встановлення меж території Саф'янівської сільської територіальної забудови на безоплатне прийняття до комунальної власності Ізмаїльської міської територіальної громади.
Ухвалені рішення сімдесят першої сесії міської ради Ізмаїла спрямовані на розвиток інфраструктури, покращення якості медичних послуг та організацію безпечного якісного харчування для дітей.
Про здійснення місцевого запозичення у дві тисячі двадцять п'ятому році вісім, вулиця Хотинська, п'ятдесят сім.
Також депутати приділили увагу фінансовій стабільності та раціональному використанню ресурсів громади.
Доповідач той самий.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
За двадцять вісім, проти
В Ізмаїлі відзначили свято першого дзвоника традиційними лінійками, але з урахуванням заходів безпеки. Цього року за шкільні парти вперше сіли понад п'ятсот дітей. Загалом було сформовано двадцять три класи. Докладніше дивіться у репортажі.
День знань – одне з головних свят навчального року, урочисте, хвилююче і відповідальне. Сьогодні зранку в школах Ізмаїла та Ізмаїльського району відбулися святкові лінійки, присвячені початку нового навчального року. З цього дня для кожного учня починається захоплююча, довга і часом непроста дорога до знань.
Сьогодні ми скажемо ласкаво просимо новим учням. Подякуємо вчителям, що знову ведуть нас у світ знань. І просто порадіємо, що ми разом. Сьогодні свято, яке має багато облич, але одне серце шкільне.
Особливий цей день для першокласників, які вперше переступають шкільний поріг. Саме в школі відкривається нова сторінка їхнього життя. Нарядні та щасливі вони виходять на лінійку.
Цьогоріч свято першого дзвоника знову відбувається в умовах повномасштабного вторгнення. Через безпекові заходи свято першого дзвоника провели в обмеженому форматі. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять військових та цивільних, які віддали життя за незалежність. У дві тисячі двадцять п'ятому році за шкільні парти сіли понад п'ятсот першокласників. Загалом було сформовано двадцять три класи. На честь свята першачки підготували танцювальні подарунки.
Хто на уроках не був ще ніколи, будете вчитись читати, писати. Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
І ось він, найхвилюючий момент. Лунає перший дзвоник.
Голосніше дзвеніть, хай всі почують.
Дзвени наш дзвіночку, щоб чули всі на світі, що починають навчання знову діти. Дзвени наш перший дзвонику і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Після святкової лінійки учнів запросили до класів на перший урок у новому навчальному році. Ізмаїльське телебачення вітає учнів усіх шкіл Ізмаїла та району з Днем знань. Бажаємо наснаги та успіхів у навчанні. Нехай новий навчальний рік буде продуктивним, захоплюючим та цікавим. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські Одещини долучилися до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Спортивно-патріотичний захід присвячений вшануванню пам'яті захисників та захисниць, які загинули за свободу та незалежність нашої держави. Проводиться він щорічно. Цього року тридцятого серпня. В Одеському парку імені Тараса Шевченка правоохоронці разом із військовими, ветеранами, курсантами та студентами різних вишів, жителями громад подолали символічні дистанції – сто метрів, два, чотири, десять кілометрів. У руках учасників були портрети, а на одязі імена тих, кому вони присвятили свій забіг.
Безпека на воді є важливим питанням сьогодення. Дотримуйтеся п'яти простих правил, щоб берегти себе та близьких. Відпочивайте лише у спеціально відведених місцях, не заходьте у воду під час шторму чи сильних хвиль. Постійно наглядайте за своїми дітьми. Уникайте купання у нетверезому стані. Знайшли на воді чи березі незрозумілу та підозрілу знахідку, не чіпайте та не підходьте. Попередьте інших та телефонуйте сто один або сто два. На Ізмаїльському центральному ринку сезон овочів у розпалі. Попри активну торгівлю, ціни на деякі продукти зросли. Які саме овочі подорожчали, скільки коштує борщовий набір цього року та чого чекати восени? Далі у сюжеті.
На Ізмаїльському центральному ринку розпал овочевого сезону. Та замість традиційного зниження цін нова хвиля здорожчання. Більшість покупців помічають, навіть звичайний набір для борщу нині обходиться значно дорожче, ніж торік. Найбільше в ціні додали гриби. Вони тепер коштують сто десять гривень за кілограм, а часник аж сто п'ятдесят гривень. Пекінська капуста вісімдесят гривень за кіло. Орієнтовні ціни на сезонні овочі нині такі. Помідори від сорока до шістдесяти гривень, огірки тридцять п'ять гривень, кабачки сорок гривень. Перець від сорока до сімдесяти гривень, кукурудза двадцять-двадцять п'ять гривень за качан, лук двадцять гривень, буряк двадцять п'ять, морква тридцять.
Продаем перчик, помидорки. У нас очень все вкусное. Приходите к нам. Все домашнее, вкусное, без химии. Милости просим. Перчик у нас тридцать, помидорчик тридцать, огурчик тридцать и распродажа. <laughs> Все для вас. Приходите.
Ціни на картоплю знизилися. Нині її можна купити по тридцять гривень за кілограм. Більшість продавців пояснюють, на ціну впливають не лише погодні умови, а й вартість пального, добрив та логістика, яка ускладнена через війну. У Міністерстві аграрної політики зазначають, ціни можуть рости й надалі, особливо восени. Причини – інфляція, спека, складнощі з постачанням і світовою економікою. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят дев'ять копійок, євро купівля сорок вісім гривень, продаж сорок вісім гривень сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, другого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів, вітер північно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів тепла, вдень тридцять два тридцять чотири градусів тепла. В Одесі сонячно, вітер південно-західний п'ять десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять тридцять один градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.